2016 року, повний фейсліфтинг в S-лайні на 19 легкосплавних дисках. Звісно, що з Америки, комплектація Premium Plus, двигун 2 літра, повний привід. Ці автомобілі могли мати як передній, так і повний привід. Ксенонові фари, що є не саме дешеве. Повний пакет S-Line, який включає в себе накладки на крила передні, задні, накладки на двері, накладки на два бампера. Можливі ще агресивніші версії, також була RS Q3 з 2,5 двигуном. Ми маємо 220 кінських сил, наскільки я не помиляюся, хоча в більшості каталогів пише, що це 200 кінських сил. Як бачите, задня LED-оптика фейсліфтових машин, вона дуже гарна. Звісно, що американські червоні повороти. Маємо сервопривід багажника, розширену підсвітку, яку буде видно в кінці відео. Повний привід реалізований за рахунок Халдекса, підвіска спереді, задні Макферсон. Ну, грубо кажучи, такий Golf 5, Golf 6, просто, <laughs> ну, грубо кажучи, Tiguan. Тільки від Audi, то що автомобіль чуть-чуть дорожчий, так? Передні, задні парктроніки, задня камера в кришці багажника, біксенонові фари, електричний підсилювач керма, мертві зони в зеркалах. Ну, такий автомобіль більше спрямований або на людей, які суто по місту їздять, щоб було зручно паркуватися, тому що вона вища, або суто для жінок. Ну, більше якогось такого використання для неї я не бачу, тому що це не справжній Торсен. Вона економічніша від, допустимо, тої самої А4 B8 на гідротрансформаторі на повному приводі Торсен. Але в нас стоїть американка, вона стоїть на шестиступеневій коробці Aisin, тому витрата палива по місту це від 11 до 15 літрів, в залежності від стилю їзди. Що ще по автомобілю можна сказати? Салон взятий повністю з Audi A1. Вона не є дуже популярна в Україні, тому, може, не всі зауважили. Ззовні машина зібрана, як бачите, ну, з технології, скажімо так, вона почалася з 2012 року, і з того часу воно так і йде. З алюмінієвих деталей там тільки капот, і, ну, це, по суті, єдина така дорога запчастина в разі ремонту. Що ще можу вам додати? Передні, задні дискові гальма, звісно, що все окей.
Ходова досить збита, досить пружня. По салону, як бачите, S-Line пакет на педалях, також накладки є. Звісно, що USB, звісно, що Bluetooth, навігація, мультикермо, мертві зони на зеркалах, панорамний дах просто чудовий. Кожну машину би хотів з панорамним дахом, тому що дійсно дуже приємна функція. Старт-стоп безключовим доступом, звісно, що двохзонний клімат-контроль, ці от крутілки, щоб ви розуміли, це з Audi A3 2008 року, тобто як Audi в своїх дешевшому сегменті, тобто Q3 це рахується дешевий сегмент, як вона економить на чомусь. LED-підсвітка, ну от клімат, бачите самі. І бачите, що зверху купу заглушок, тобто якщо ви щось не доплатили. Європа, яка йшла на 1.4 TSI моноприводі, це суха DSG і так далі. Це взагалі катастрофа, ні в якому разі не брати. Ну, а тут, в принципі, хороший автомобіль, на якому можна їздити, приємний для міста. Не самий технологічний, але дуже хороший вибір за свої гроші і набагато краще моїм баченням Тігуана, тому що Тігуан що зовні, що всередині, це катастрофа. Єті, в принципі, так само. Ну, бачите, ніякихось нанотехнологій в авто 16-го року нема, але все, що необхідно, все, що потрібно, є. На рахунок їзди, з головою хватає, двигуна, повний привід також він не тупить, як на Октавії Тур, колись там той Халдекс тупив. В принципі, місця в салоні, до речі, також достатньо, що здивувало. Якість матеріалів нормальна, нічого не скрипить, не рипить. Чорний потолок — це, звісно, що опція, і вона приємна, дерево на дверях також нормальне. Ну, автомат шестиступеневий, він не тупить, але після ZF вісьмірки це, звісно, не то. Ну, а після DSG взагалі не то. Ну, зато надійно. Тобто, і якщо вам, не дай Бог, щось станеться з Айсеном, то тих бушних коробок просто дофіга. Взагалі на Q3 запчастин багато, вони дешеві, проблем їх знайти нема взагалі ніяких. Ну і ось те, що я вам казав за підсвітку, як бачите. Машина продана була за 14 тисяч доларів, тобто нижче низу ринку, і, ну, дуже обідно, що так дешево, але за бюджет 15 тисяч ідеальна машина.